Дмитро Олексійович, ваш коментар по сьогоднішньому матчу. Результативна нічия 2-2. Ваша оцінка гри.
Первый тайм до пропущенного нами мяча. Я считаю, что мы больше владели мячом, больше атаковали. Вот. Но третью игру подряд мы привозим сами себе голы, начиная с Карпат, Миная и сегодня. Вот. После пропущенного немножко развалились немножко, там минут 10. Были в шоке после такого мяча, ну, нелогичного просто-напросто. Вот. Потом выровняли игру, а второй тайм, я считаю, что он полностью был за нами. Было множество моментов, хотя Днепр то же самое привез и в первом тайме себе гол, и еще забили свой ворота. Мы не забиваем, соперник помог. Но дело в том, что по моментам, по голевым, ну, у нас было как минимум 5 моментов 100%, где мы должны были решать судьбу матча.
Ну, почали добре, на мою думку, грати до пропущеного голу. Самі собі забили гол. Трохи, напевно, психологічно десь поплили. Потім в кінці тайму вийшло забити гол і повернутися в гру. І далі другий тайм, на мою думку, ми добре грали.
Хороший спаринг із сильним суперником. Я вважаю, гра була нічийною. На жаль, самі собі привезли голи, але нічого, показали характер і зрівняли рахунок.
На мою думку, дуже гарний матч вийшов з дуже гарним суперником, який буде грати буквально через неділю в Лізі чемпіонів. Тому для нашої команди це гарний досвід, дуже високі швидкості в грі були, тому я думаю, що нам ця гра піде на користь.
Ти забив перший гол, можливо, він став дещо таким переломним і дав команді той ковток повітря, і команда, можна так сказати, повірила в свої сили.
Так, ми, можна сказати, вернулись в ігру, і після другого пропущеного ми більше таких моментів не давали Дніпру. Стали більше нагнітати після того, як забили. Ну, хороша така інформаційна гра вийшла.
Що в роздягальні під час перерви вам казали тренери?
Ну що, гарно граємо і знову забиваємо самі собі, можна сказати. Попросили, ну, сказали, що все добре, продовжувати грати так, як початок першого тайму. Ну, в принципі, все.
Но это сбор, это футбол, поэтому надо работать над реализацией, самое главное, над теми ошибками, чтобы мы не повторяли в сезоне как <clears throat> по пропущенным мячам.
А ти сьогодні відіграв повний матч, як себе відчуваєш?
Непогано себе відчуваю, ще, напевно, не на 100%. Ну, в цілому я на даний час задоволений своєю формою.
Чи прикро втрачати от перемогу на останніх хвилинах?
Та ні, це товариська гра, тому всі отримали якусь інформацію на попереду сезон, тому всі готуються, всі десь на втомі, десь на якихось мікротравмах, тому це така товариська гра більш вийшла. Вигравали 2-0, в принципі, перший тайм якось чи 2-1, але про такі якісь голи ми пропустили, самі собі, можна сказати, забили. Якби команда забила би після таких моментів, у них були моменти самі, тому було б не так прикро.
Чим тебе сьогодні здивував Кривбас?
Така цупка команда, б'ються до останнього, в принципі, так тяжко було грати з ними, але свої моменти я реалізував, тому, в принципі, нічим таким сильно не здивували.
Як ви оцінюєте ступінь готовності команди на даний момент?
Ну, сегодня мы дали уже больше времени, как бы сезона на носу. Вот. Сегодня <clears throat> мы сделали замены как бы по игре, не выпускали уже там молодежь. Там. Поэтому я считаю, что в принципе команда физически готова. Завтра будем давать времени уже другим футболистам, чтобы сыграли то же самое больше, чтобы степень подготовки была у нас, у каждого футболиста равна.
В цілому ця гра показала, що ми можемо тримати хороші швидкості в грі з таким суперником, який представлятиме Україну в Лізі чемпіонів. Тому, на мою думку, що, напевно, не на 100% ми зараз готові. Ну, у нас ще є, скільки там, 10 днів. Будемо ще набирати, набирати і дай Боже, щоб ми в першому турі вже вийшли на свій пік.
Ми добре підготувались в плані фізичному. Я вважаю, ми вже на відсотків 70-80, напевно, готові. Звичайно, є помилки, є ще над чим працювати і куди прогресувати. Тому будемо працювати і старатись вигравати кожен матч.
А як оцінюєш готовність своєї команди до перед стартом в Лізі чемпіонів?
Ну, у нас, на жаль, Олексій Гуцуляк ще випав, і Олександра Піхальонка, і Бабенка не було, тому три ключових гравці нашої команди, тому десь тяжко їх замінити іншими гравцями. Але я думаю, що вони відновляться і допоможуть команді в наступних матчах.